Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде про півонії. Я купила три нових види півоній. Зараз вам покажу, як вони виглядають, ці корінчики. Сьогодні у нас 15 січня 2025 року. І я саджатиму свої півонії у горщики. 15 січня 2025 року я купила три півонії. Одну іто півонії гібрид. Я дуже довго шукала цей вид півонії. Він називається півонія Magical Mystery Tour. Подивіться на якість корінчика. Бруньки. Багато бруньок. Ось так це виглядає. В такому вигляді вони приїхали до мене. Зараз покажу вам корінчик півонії Lorelei. Дивіться, які бруньки великі, теж білі корінчики. Шикарні, просто шикарні. І третій корінчик — це півонія joker. Теж півонія, яку я довго шукала. Ціни на них були космос. А знайшла я, ну, я вважаю, не дуже дорого, прям не за всі кошти світу. І теж гарні бруньки. Дивіться, може бути так, що вони навіть і в цьому році зацвітуть. У мене тут сьогодні такий помічник, компанія. Замішую ґрунт, агроперліт, універсальний торф і ось такий біогумус буду додавати, вермікомпост. І саджати свої півонії у горщики 12 літрів. Думаю, їм це на пару років вистачить. А там вже наша діляночка буде готова. І далі півонії вже будуть рости на новому місці. Так, в принципі, які посадки? Я вже показувала у себе на каналі, є відео, як я саджаю півонії у горщики. Ось стільки я додаю вермикомпоста. Це майже половина горщика я набрала. Насипаю, перемішую. Корінчики будуть розвиватися і їм буде чим підживлюватися. Ну, а далі беру корінчик, ось він, і вкладаю його. Вкладаю його так, щоб потім всі оці бруньки, вони, бачите, наверх дивилися. І засипаю 5 см над бруньками.
Посадила я свої півонії, горщики підписала. Тепер винесла їх на терасу. У мене вони будуть зимувати разом з іншими півоніями на терасі, але думаю, що найближчий тиждень я перенесу їх з краю тераси от сюди, до стінки будинку. Тут буде більш затишніше, тому що у нас можуть бути морози, і все ж таки хочу трошки підстрахуватися. Тому зараз проливаю посаджені півонії. У нас 0 градусів на вулиці, на терасі плюс. Зробила розчин Мікохелпа. Він має у складі триходерму. Всі інші півонії я коли саджала, поливала розчином триходерми, але, на жаль, в мене вона закінчилася. Тому поливаю мікохелпом. І якщо вам цікаво, можете зайти в збережені списки відтворення півонії, і вони там в мене всі відео, як я доглядаю, саджаю, пересаджую, ділю свої півонії. Планую десь у березні, в кінці березня виставляти свої півонії вже на сонечко, щоб вони прогрівалися ось там на майданчик. Будуть вони рости в мене в кашпо. Я вже підготувалася, бачите, скільки заготовила кашпо. І буду спостерігати, як вони будуть розвиватися. Обов'язково буду вам знімати відео. Я тут ще вам хочу вас так зацікавити. На свій день народження, на початку лютого, я вже замовила собі подарунок. І це будуть патіо-півонії, які приїдуть вже у горщиках, але мені треба буде їх пересадити у більший об'єм. Якщо цікаво, чекайте, обов'язково вам зніму це відео. Ну, а зараз всім бажаю миру, всім добра. Дякую за увагу до мого каналу. І всім пока-пока. Пандорік, скажеш пока? Гаф. Скажи гаф. Реві. Молодець.